Доброго дня, шановні колеги! Ми відновлюємо наш проєкт, і сьогодні ви маєте познайомитись з представниками класу комах, рядом клопів гетероптера, і буде два представника: клоп постільний Cimex lectularius і клоп поцілунковий Triatoma infestans. Значить, і з вами сьогодні я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, починаємо. Клоп постільний Cimex lectularius. Постільний клоп – це тимчасовий ектопаразит людини. Його географічне поширення, можна сказати, що на всіх континентах. Тобто він може жити, він уже пристосувався, поширився і проживає постійно, повсюдно. У наші дні постільні клопи, вони зустрічаються, звичайно, в усьому світі, а ще порівняно недавно в багатьох країнах про цих комах нічого не знали, тобто він поступово завойовував континенти. Ці паразити завойовували нові країни поступово, і постільний клоп був відомий уже стародавнім грекам і римлянам. У інші європейські країни він потрапив тільки в X столітті. Приблизно в цей же час постільний клоп був завезений до Америки. Найпізніше він з'явився в Середній Азії. Сюди цей клоп потрапив тільки у XIX столітті. У наші дні, як і раніше, основним годувальником постільних клопів залишається людина. Основний засіб для знищення цих клопів – це дотримання гігієни і використання інсектицидів. Отже, ми можемо подивитися на карту земної кулі і бачимо ареал постільного клопа. Це і Північна, Південна Америка, це і Африканський континент, і Австралія, ну і, звичайно, Євразія. Тобто всюди можна його зустріти. Морфологічні характеристики цього клопа. Тіло має овальну форму довжиною 4-5 мм, колір червоно-коричневий, колір тіла, і тіло вкрите волосками.
І крім того, треба відзначити, що воно сплющено в спинно-черевному напрямку. Ротовий апарат колючо-сисного типу і щупиків немає. Груди мають рудименти крил. З черевного боку третього грудного сегмента відкриваються отвори пахучих залоз, що обумовлюють специфічний запах клопів. Черевце у самок більш округле, у самців вузьке. Отже, як вони виглядають, ми можемо з вами подивитися на цих фотографіях. Ну, ось тут ясно, що це фотографія самки, так, округле черевце. Ну і на маленьких цих фотографіях чітко можна сказати, що ось саме тут представлені вже <clears throat> фотографії самців. І багато стадій личинкових. Про це ми з вами скажемо далі. Так? Отже, життєвий цикл цих клопів. Де вони живуть? Живуть, як правило, в будинку людини, під шпалерами, у щілинах ліжкових меблів, живляться вночі. Тривалість кровосання для імаго складає 15 хвилин. Личинки живляться більш короткий такий термін, до 1 хвилини. Самка за життя відкладає близько 250 яєць. І розвиток відбувається з неповним метаморфозом і включає 4 личинкові стадії і одну стадію німфи. Для перетворення в наступну стадію необхідне живлення, необхідна кров. При оптимальній температурі 30 градусів і постійному живленні розвиток триває близько 26-28 днів. При кімнатній температурі 6-8 тижнів. І тривалість життя цих клопів складає десь 14 місяців. І треба сказати, що вони можуть голодувати при низькій температурі аж до року. Медичне значення цього клопа. Треба сказати, що не встановлено передачі збудників будь-яких інфекційних і інвазійних захворювань за допомогою цього клопа. Але треба пам'ятати, що слина постільного клопа містить отруйні речовини, і вони можуть викликати біль і подразнення в місці укусу, і також появу таких пухирів. Ось тут на фотографії ми бачимо ці сліди укусів клопів. І бачимо ось тут такі пухирі, які утворилися в місцях укусу.
А тепер ми познайомимося з другим видом клопів, які більш, звичайно, небезпечні, ніж ось цей постільний клоп. Це клоп поцілунковий, так звана Triatoma infestans. Triatoma infestans зазвичай називають вінчука в Аргентині, Болівії, Уругваї та Чилі, Барбейро в Бразилії, Чіпо у Венесуелі, а також цей вид відомий як поцілунковий клоп або клоп-цирульник, це вже англійською мовою, в перекладі з англійської мови. І це кровосальний клоп, і, що найважливіше, що він є переносником трипаносоми крузі, яка є збудником хвороби Чагаса. Ми вже з вами знайомилися з трипаносомою крузі, а ось з переносником її і таким хазяїном, проміжним хазяїном, ми знайомимося сьогодні. Отже, морфологічні характеристики цього поцілункового клопа. Це великі крилаті комахи з витягнутою головою конічної форми. Ось ми бачимо, так, ось цей сегмент головний. Ротовий апарат колючо-сисного типу. І характеристики життєвого циклу цього клопа. Вони живуть у щілинах підлоги, тріщинах стін, норах тварин, ведуть нічний спосіб життя. Розвиток, як і у постільного клопа, з неповним метаморфозом, німфальній стадії вони безкрилі. Цикл розвитку триває близько року і живляться кров'ю, нападають вони на диких і домашніх тварин, ну і, звичайно, людей. Людей вони кусають переважно біля очей і в губи, на місці переходу шкіри в слизову оболонку. Ну і звідки ось ця назва поцілунковий клоп. Медичне значення. Медичне значення поцілункових клопів полягає в тому, що вони є проміжними хазяями і переносниками збудників американського трипаносомозу, тобто ось цієї хвороби Чагаса. Після кровосання клоп випорожнюється в Вранку на місці укусу трипаносоми із кишківника клопа потрапляють в організм людини, і збудник знаходиться в організмі клопа впродовж усього його життя. Треба зазначити, що трансоваріальної передачі збудника немає, тобто збудник не проникає до яєць і не передається через них до людини, а лише тільки ось в такий спосіб. Нагадаємо основні характеристики цієї хвороби Чагаса. Крім того, що збудник може передаватися шляхом укусу цього комара, але треба зазначити, що хвороба може поширюватися також від матері до дитини і через переливання крові. І захворювання має дві фази. Перша – це гостра стадія, вона триває кілька тижнів або місяців і може містити декілька легких симптомів, у тому числі гарячку, погане самопочуття, набряк навколо одного ока чи біля укусу комахи. Опісля цього симптоми можуть зникнути і не з'являтися роками, перш ніж виникають уже більш такі серйозні симптоми. У 30% людей із хронічним уже захворюванням спостерігаються серцеві проблеми, це серцева недостатність або аритмія. У 10% проблеми з травленням та іншими системами. Лікування, зокрема, на ранніх етапах закінчується успішно, і хворі долають хворобу Чагаса. Якщо ж захворювання не виліковують на першій стадії, то розвиваються значні проблеми із здоров'ям, зокрема серцеві та кишкові розлади. Отже, як же все ж таки боротися з цими клопами? Боротьба з цими клопами полягає в застосуванні інсектицидів, іншого шляху поки що немає. Клопи дуже живучі і невибагливі до умов проживання. Вони можуть вижити при низьких і високих температурах. Не треба забувати, що клопи можуть впадати в сплячку, яка може тривати дуже довгий період. Найкращий спосіб боротьби на сьогоднішній день – це обробка приміщення газом. Клопи можуть ховатися в найдальших щілинах будинку, а також на одязі та вовні тварин. З таким завданням чудово справляється газ. Отруйна речовина разом з газом потрапляє в найдальші щілини приміщення та знищує клопів та їх личинки.
Для сильно заражених приміщень може знадобитися не одна така обробка, але це найкращий шлях для того, щоб позбутися клопів, як постільного, так і поцілункового. Отже, на сьогодні ми завершили розгляд цієї теми, і якщо ця інформація виявляється для вас корисною, то, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Ну, а також не забувайте ставити нам лайки, вподобайки. До наступних зустрічей. До побачення!